І далі трохи військової аналітики. Чого чекати від ворога? Запитаємо представника прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Юсова. Пане Андрію, вітаю наживо в ефірі марафону. Отож, зважаючи на останні події на фронті, і не лише на фронті, скажімо, і е, ці кримські вибухи, е, чого чекати від ворога найближчим часом?
Доброго дня, вітаю.
Як ви вважаєте?
Глобальні змін, глобальні завдання і стратегічні завдання Путіна як людини, яка маніакально ненавидить Україну, не змінилися. Але е, за весь цей час проведення повномасштабного наступу і російської агресії е, все далі, власне, сама Росія від досягнення цих цілей. Е, триває повномасштабне вторгнення і майже по всій лінії зіткнення ми бачимо активні бойові дії. Зрозуміло, що е, про відступ сьогодні, про те, що Росія відведе свої війська з території України, наразі вони говорити не готові, але Україна буде звільняти всі свої території, захоплені ворогом. Найближчим часом, звичайно, будуть дуже гострі події на всьому фронті. І мова не лише про прив'язку до якихось дат, зараз багато говорять про День Незалежності, хоча, безумовно, цей фактор треба враховувати. Але Головне управління розвідки давно повідомляло і говорило про те, що серпень і вересень будуть надзвичайно важливими місяцями і періодами для подальшого розвитку бойових дій на всьому фронті.
Так, і от ви сказали про дати, зокрема, завтра у Львові очікується президент Туреччини, генеральний секретар ООН і президент України Зеленський. Чи безпечно проводити таку зустріч у Львові, зважаючи особливо на те, що відбувається вздовж білорусько-українського кордону з білоруської сторони? Туди там російські літаки час від часу прилітають і всім зрозуміло, що вони туди возять.
Всі необхідні заходи безпеки Україна, безумовно, робить. І ми знаємо приклади, коли представники, зокрема Організації Об'єднаних Націй, були в Україні, і саме під ці дати Росія робила певні провокації і обстріли, і повітряні удари. Ну що ж, світ бачить, з ким ми маємо справу. Це безчесний ворог, який не зупиняється ні перед чим. Разом з тим, світ демонструє підтримку Україні. Тому, працюючи посольство в Києві, міжнародні делегації на сам на найвищому рівні, які регулярно відвідують нашу столицю, інші міста, тому яскраве підтвердження. І дуже добре, що і президент Туреччини, і очільники Організації Об'єднаних Націй демонструють, що вони сьогодні разом з Україною і не бояться путінських і російських ударів. Ну а що стосується дій Росії, ми маємо бути готові до різноманітних сценаріїв, враховуючи, з ким ми маємо справу.
Так, не можна спитати і про інше, бо ви так, окрім того, що є представником прес-служби Головного управління розвідки, також представляєте координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. От е, Ми вже звикли, що росіяни мають таку, можливо, навіть національну звичку ділити людей на сорти, і навіть військовополонених вони якось поділяють оці вищого сорту, а ці нижчого. Що можете про це розказати? І чи це ускладнює процес обміну?
Так, ми можемо констатувати, що до певних груп своїх же представників і російських військовополонених має Російська Федерація, ну, скажімо так, невисокі інтереси. Якщо ми говоримо про мобілізованих і військових з території ОРДЛО, представників так званих ел ен ер, де ен ер, то справді до них, наприклад, найнижчий інтерес. І це ми бачимо по-різному на різних щаблях ставлення, та від того, що вони найгірше навчені, від того, що вони в прямому сенсі примусово мобілізовані, найгірше одягнені із найгіршою зброєю, до в тому числі і питання обміну. Але попри це все, робота триває, важкий переговорний процес триває, попри те, що Росія чомусь вважає, що вона іноді досі може диктувати умови, а це не так. Робота над поверненням українських захисників триває, буде продовжена і чекаємо на новини.
Так, а е, якщо можу про це запитати, чи достатній в нас обмінний фонд?
Обмінний фонд і інші інструменти для повернення українських захисників в Україні достатні. Окрім того, він постійно поновлюється. І це те, над чим працює Україна і, власне, всі збройні сили. І коли ми говоримо про процес повернення, то обмін лише один з інструментів повернення наших захисників. І коли говоримо про обмінний фонд, то це дуже така складна, багаторівнева і нелінійна річ. Та? Тобто тут мова далеко не часто може йти лише про кількість.
Так, зрозуміло.
Звичайно, ми зараз конкретику, конкретику не будемо обговорювати, але повірте, що і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, і відповідні робочі групи роблять все можливе і використовують всі інструменти для того, щоб повернути наших захисників.
Так. Дякую, дякуємо за цю роботу. Будемо чекати інформації про результати. Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони.